Військовослужбовці цього підрозділу військово-морських сил маневрені, мобільні, витривалі, вмотивовані та, головне, спроможні виконувати широкий спектр поставлених завдань. Це стає можливим завдяки постійним тренуванням, під час яких шліфуються відповідні навички.
Відпрацьовуємо тактичні дії, вивчаємо постійно теорію.
Це одне з чергових навчань підрозділу, до участі у якому після відповідної підготовки залучаються і мобілізовані захисники. Навчання багаторівневе. У даний момент військовослужбовці відпрацьовують стрільби з берега по нерухомим цілям.
Ми їх проводимо регулярно, систематично і майже щотижня у нас відбуваються такі стрільби. Знати свою зброю та володіти нею – це дає нам чудовий результат, уже перебуваючи безпосередньо на виконанні завдань.
Сергій стріляє влучно та інші види підготовки опанував на відмінно, хоча, зізнається, було нелегко.
Коли я їздив на відповідні курси, це було дуже сильне випробування. Я його пройшов і тепер можу з новими навиками, з новими знаннями нести службу в цьому, в цьому підрозділі.
Сергій щасливий батько маленької донечки, і саме задля її мирного майбутнього він тут.
До війни працював у прокуратурі. Я відмовився від броні, оскільки відчув за собою обов'язок захищати свою батьківщину. Повернувся, призвався.
За сім'єю Сергій, звісно, сумує, тож і робитиме він, як і сотні тисяч інших захисників, все для того, аби якнайскоріше обійняти рідних на вільній від російського бруду українській землі.
Найперше, що відрізняє нас від них, це те, що у нас є що захищати. І ми розуміємо, що ми робимо тут кожного дня сьогодні, хлопці на передовій. У нас є неабияка мотивація, і, на мою думку, з такою мотивацією боєць є просто непереможним.